Вітаю с десятиріччям і Настя, коли йшов кастинг дівчат на роль Насті, Чи думав ти, що будете святкувати десятиріччя? Во-первых, не было никакого кастинга. Спасибо за поздравление. Ну, как не было, букв. У нас была встреча, на которой мы познакомились. Вот я шутил, как всегда, в своей манере. Вот, Настя вообще, она человек, у нее свое чувство юмора, она как-то на меня посмотрела, так фыркнула. И... Не могу сказать, что она мне понравилась. Потом мы начали записывать песню. Вот. И стало еще хуже, потому что у Насти очень крепкий характер. Мы очень столкнулись с ней во время работы. И начали ссориться, ссориться, ссориться. А потом выпускать песни, которые становятся бесспорными хитами, и это становится популярным. А наши отношения все хуже и хуже и хуже. И вот такой парадокс. Первые три года, чем больше мы ругались, тем популярнее мы становились. И сквозь стерни к звездам, и только, наверное, последние года четыре, Ми кайфуємо це місце роботи, тому ж та накашлема поняліш що це проект судьби, і душі і любові. Сьогодні ви святкуєте десятріччя, а рік тому святкувало десятиріччя світське життя. Ти тоді сказав, що на всі питання зможеш відповісти, коли будете святкувати десятиріччя. Ось цей момент прийшов. Давай. Потап жонили вас неодноразово. Настає время ми навіть розкажемо вам правду. То може саме зараз цей час? Ні. Вот будет нам 10 лет в десять літ все, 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 все Розкажемо пара потапи, Настя чи ні. Ну как вам сказати? Ми уже родні люди друг другу. На скільки на много сильно родные ми близькі люди. Ми мы, мы понимаем друг друга по настоящему. Музика нас связала. А сильнее зв'язки між людьми я не признаю. Зовсім нещодавно ти святкував ювілей 35 років. Хоча відсвяткування вирішив утриматися. Чому? Я був взагалі в Казахстані в день свого дня рожденька. Ми знайшли український ресторан шикарний, в Астані. От, і устроїли там українську вечерінку. У нас зовсім було мало времени. Ну, ми заказали все, все, що можна було, шикарно віддихнули всім музыкальным колективам. Дякую большое ребятам, які навіть там, э, на далекої стране, создали таку українську тусовку. І була дячка официантка, яка говорила, с нами тільки виключно українською мовою. Це було дуже зворушливо. А після трьох чарок самогоночки, горілочки стало так весело і добре мені, що я зрозумів, що 35 – это тільки початок.